Так, друзі, погнали. Ну що, сейчас. Сейчас, короче, затестим чертяче колесо. Колесо обзору. Колесо обзору. Вас вітаю. Сейчас давайте, щоб увага, ведеться спостереження. Вон яка висота, не знаю, скільки тут метрів. Щас вам. Так, все, я готов. Так, коня у нас оставляємо. Так, а на яку нам сторону краще сісти? Давайте сюди. Я не знаю, та хренотінь крутиться. Ой, вона вже не крутиться. Мені кажеться, треба назвати колесо страху. Вот воно вже устаріло. Це, короче, на свій страх і риск. Подимось, хоча б ще камеру не пустити. Зараз буду вам показувати Полтаву, як з висоти пташиного <laughs> польоту. Дивіться, вообще налегке. Кросівки, да, жарко, ну. Сьогодні сумочку побольше взяв, бо причандал побільше. Так, всім хочу ж побажати гарного дня, мирного неба. Ой, начмарк задовбав. Короче, последний раз я, наверное, на чертячому колесі катався та років 15 назад, може 14. Ой, як тут хорошо продуває, кстати. Бомбезно. Тоже хочуть он покататься. Опачки есть. Что там, кто там, что там. Бабушка баклажки походу в этом собирает. Та що у нас там? Прямо алмазний. Так, це ми типа в центрі. Да, ото у нас алмазний. Короче, там алмазний, половки вдалечині.
Чи Зигіна, що нам тут видно. От дивіться участок, який заброшений. Раніше тут були от ці машинки, що потоком, поняли? Потім лідова якась фігня була. Так, я вставати не буду. Так, ми ще не на вершині. О, дивіться. Дивіться, яка зелена Полтавщина, Полтава. Ой, надо ж на ту сторону чуть-чуть вам. Ну, все деревами так заросло, не дуже й видно все, да? Так, це я вже, наверное, на піки. На піки слави, да? Все, йдемо на спуск. Да, якби повише було, було б неплохо. Да, заброшено все. Страшно дивитися. Не та паркуша. А вон щось якісь домики. Ой, скільки на цих сідалах людей переїздило, прикиньте. Це ж вони не мінялися ніколи в житті, навірно. Отак виглядає мирне небо без ракет. Тихо. Цікаво, скільки ми. Ну, це я чуть-чуть вже 5 хвилин. Десь 5 хвилин. Ні, чуть-чуть більше. Так, там почтальони мене не ждуть внизу. Дивіться, яке воно ржаве вже. Таке страшновате, да. Казали, її покрасили, я не поймав, що тут красили. А, навірно, сідала. Так сідала теж. Я не знаю. От эта фішка вообще, дивіться, не працює, коли же вона працювала. Фонарі вообще. Ну, коротше, нема спонсора. Там я блогерів дивився в этом. Як його? В Києві. Колесо обзору. То нам на походу серйозно. А у нас таке. Це вітер зараз дує, воно вовсю шатається. Так, стремновато, да.
Ну нічого. За 15 років раз проїхатися, без черг, без нічого. Только раньше, наверное, 5 копійок стоило. Та ні, не 5, може, копійок 50, да? Стоило чи скільки. Такий мотор невеликий. Круто таку махіну. А, їх два, походу. Два, да, два. А он кінь же нас стоїть, дивіться, жде. Ще покатаємося, потім щось рішимо. Поїдемо, наверное, додому через центр. Баблон собирає. А, відкриєте, бо. Щоб я не поламав нічого. Ага, поняв систему. Дякую. Будь ласка. Ой. Фух. А тут все на велосипеді та на велосипеді, да? Короче, камера быстро перегрівається, зараза. Не знаю, последний кадр чи сохранився. То есть последняя наша запис последний. Так, де вас поставити? Ну, давайте я сейчас вас отак поставлю. Поки я все настрою. Опа. А, ну. Дивіться, опачки. А ну сейчас, оп. А ну стоїте. Так. Боже, що я кручу? Сюди ж. Да. Ой, в холодки хорошо. Давайте, друзі, я ще вас вибачаюсь. Оп, рукою закрився. В цьому режимі ще доснімаємо цю серію, да? Так, 9 хвилин зараз.
Так. Що от це за движняк тут? Тільки що тут дівчина з Так, мені камеру треба в ліву руку взяти. Пронумеровано 13, Баба Яга 13. Що це таке? Це які птахи тут, мабуть, обітають. Ну, кроме голубів, я тут нічого не бачу. Кімната сміху, Бобік Зу. Кімната сміху не працює. Ладно, давайте проїдемося ще там, де музон. Ні. Блін, там авторські права можуть бахнути. Там прийдеться Калинова алея. І там, коротше, прийдеться. Знаєте, що прийдеться? Ось дивіться, фішка ця модна. Прийдеться музон удалять. Ну, коротше, ще щось. Воно не завжди то сработає, та музика. Тобто не нарушає авторських прав. Ось дивіться, прикольно. То современне. Не знаю, щось не горю я желання. Як воно там називається, 3D или що там. Сейчас будем камеру менять на ходу. Все. Сейчас вот тут доснимаю, потом подожду, пока остине это. Ось дивіться, кабачок. Остине камера з батареєю. Помните, на морі всякі брелки продавав. І зараз така фішка.
Ти мені купиш, да? Давай, я не откажу.
Натуральний лимонад. Ну, коротше, таке освіжитися можна. Цей домик, звісно, дорогезні квартири тут. Сумасшедші ціни, я дивився на дом Ріо. Так, ось дивіться, на цьому і закінчимо.
Так, я бажав вже вам мирного неба і гарного дня. Давай. Вигул собак заборонено.